Вітаю вас, мої любі слухачі. Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Марія Іванівна підійшла до вікна зі своїми улюбленими квітами. На підвіконні буйно цвіли фіалки. У руках вона тримала старий зошит із рецептами. Коли записувала, як пекти на свято торти та смаколики. На сторінках крихти минулого життя, в якому ще був чоловік, спільні мрії, маленька донька Софійка. Тоді їй здавалося, що попереду цілий світ. Тепер лишилась лише пустка, старі меблі і чекання дзвінка від доньки. Раптом телефон відволік жінку від спогадів. «Мамо!» У слухавці лунав радісно голос Софії. «Ти не повіриш. Данило зробив мені пропозицію». Марія Іванівна присіла на стілець. «Доню, та це ж чудово! Я така щаслива. І коли весілля?» «Скоро», усміхнулася Ірина. «Мамо, Данилові батьки заможні люди. Весілля буде у ресторані. Усе вони самі організують. Тобі навіть не потрібно нічого готувати». «Як же це? Нічого?» – здивувалася мати. «Хоч серветки допоможу скласти, чи сукню оберу з тобою». «Мамо, ну навіщо?» – трохи роздратовано відповіла донька. «У багатьох людей свої порядки. Не хвилюйся, все буде як треба». Надія Іванівна зітхнула. «Як треба», і сумно похилила голову. «Доню, головне, щоб ти була щаслива», – мовила тихо вона. Софійка завжди була її гордістю. Змалечку, слухняна, розумна, завжди прагнула більшого. А сама вона працювала продавчиною в продуктовому. Ночами підраховувала копійки, щоб оплатити доньці навчання. Батько Софії зник, коли дівчинці ще не було 2 років. Поїхав на заробітки, а звідти лише кілька переказів і жодного листа. Донька виросла гарною, вродливою дівчиною. Університет, відмінні оцінки, диплом. І ось наречений з гарної родини. Хоча Софія й казала, що участі матері не потрібно, Марія Іванівна не могла сидіти, склавши руки. Купила собі скромну, але гарну сукню. Акуратно упакувала коробку з мікрохвильовкою. Подарунок від серця. Коли донька побачила ту коробку, її обличчя змінилось. «Мамо, навіщо ти це купила?» «Як навіщо? Весілля ж, не піду з порожніми руками». «Мамо», Софія закотила очі, «ти знаєш, який подарунок роблять нам Данилові батьки? Квартиру. А ти з мікрохвильовкою. Це ж навіть смішно. Ти мене осоромиш».
Мати відчула, як у грудях защеміло. Доню, я не змагатися з ними прийду. Просто хочу зробити щось від себе. Софія відвернулася. Ну, роби, як знаєш. За тиждень до весілля вона прийшла додому пізно ввечері, втомлена й напружена. Мамо, почала вона розмову, уникаючи її погляду. Ти тільки не сердися. Але, може, ти не підеш на весілля? Так краще буде. Я скажу всім, що ти захворіла. Надія Іванівна остовпіла. Як це не піти? Я ж мати нареченої. Там будуть поважні люди. І Данилові батьки натякнули, що не хотіли б, щоб хтось із родичів виглядав, як то кажуть, простувато. Тільки не ображайся. Це Данило сказав? Запитала Надія Іванівна. А на душі шкребло так, що було чутно той біль, принесений рідною людиною. Ні, мамо, просто так буде краще для всіх. Надія Іванівна кивнула, хоча відчувала, що в грудях щось остаточно обірвалося. Добре, доню, як скажеш. Вона змирилася, якби тільки доньці було добре. Того дня, коли виходила заміж, Надія Іванівна сиділа вдома, вся в задумах. Чай у чашці, який вона налила, вже встиг охолонути. Поруч стояла коробка з мікрохвильовкою. Подарунок, який вона так і не вручила. Цікаво, чи хтось хоч спитає, чому мене не було? Думала вона, витираючи очі. За цей рік, що минув після весілля, Софійка навідувалася додому нечасто. Мати й не наполягала. Розуміла, що доньці не до неї. Та коли вона народила сина, Надія Іванівна вирішила, що цього разу її ніщо не зупинить. Вона прийшла до пологового будинку і принесла квіти. Данило чемно привітав її, навіть поцілував руку. На мить їй здалося, що все може бути по-іншому. Та згодом стало ясно, її присутність небажана. Мамо, не приходь часто, одного разу сказала Софія. Ми самі впораємось. У мене все під контролем. Доню, я ж не заважаю. Можу допомогти. Попрати, з дитиною побути. Не потрібно, мамо, у нас все добре.
Надія Іванівна вийшла з квартири, стискаючи в кишені маленьку іграшку, яку принесла онукові. Їй хотілося кричати. Вона розуміла, донька просто боїться засмутити чоловіка або його батьків. Минали місяці, самотні вечори тиснули, в голову лізли різні думки. Тоді вона подзвонила старшій сестрі Олені. «Не витримую я, Оленко», – плакала вона в трубку. «Вони мене цураються, як чужу, а онука я бачила двічі». «Знаєш що, Марія, приїжджай до мене», – рішуче мовила сестра. «Я сама в квартирі, місця вистачить. Син за кордоном, а мене тільки відлуння лунає в кімнатах. Приїжджай, сестро, вдвох якось веселіше». А може й справді, зітхнула Марія Іванівна, біля доньки жити і не бачити її – то не життя. Вона продала квартиру, звільнилася з магазину і переїхала до Києва. Минув деякий час. Дзвінки від Софії стали рідшими. У її голосі було вчутно втому і неприховану тривогу. А одного вечора, коли вона зателефонувала, Марія Іванівна почула в слухавці схлипування. «Мамо», Софія ледь говорила, спитаю тітки, чи можна я до вас приїду з сином? Я більше не можу тут жити. «Доню, звичайно, можна», – вигукнула Марія Іванівна. «Приїжджай хоч завтра». «Звичайно, помістимося», – додала Олена, коли почула новину. Софія приїхала через кілька днів. Бліда, виснажена, з маленьким хлопчиком на руках. Бабуся, побачивши онука, не стримала сліз. «Який же ти красунчик!» – прошепотіла вона, притискаючи дитину до себе. Ввечері, коли хлопчик заснув, Софія все розповіла. «Мамо, Мишко народився з проблемами. Ми не одразу помітили. Але він майже не реагує на звуки. Коли лікарі це підтвердили, Данило почав віддалятися. А його батьки прямо сказали, що такий онук сором для родини. Потім у нього з'явилася інша жінка. Я більше не могла там залишатися». Марія Іванівна слухала розповідь доньки і сама заплакала. «Доню, ти не плач. Ми з тобою і з малюком. А разом ми все подолаємо. Правда, Олено?» «А вже ж», – усміхнулася сестра. «У мене в школі був хлопчик з таким самим діагнозом. Він носив апарат і чудово навчався. Все можливо, якщо вірити». Наступного дня Софія записалася в клініку. Почалися консультації, перевірки, тести. Лікар порекомендував слуховий апарат і спеціальні заняття.
Місяці тренувань, вправ, нескінченні вечори біля столу з картками, звуками і словами. І ось одного ранку хлопчик раптом сказав: «Мамо». Софія застигла, потім закрила обличчя руками і заплакала від щастя. А Марія Іванівна стояла поруч і шепотіла: «Господи, дякую тобі». Минуло кілька років. Мишко ходив до школи, носив слуховий апарат і не відставав від однолітків. Софія влаштувалася на роботу за фахом, навіть почала усміхатися. У вихідні вони всі разом, вона, мати й тітка, пекли пиріжки, гралися з Михасиком у дворі. Софія все частіше поверталася думками в минуле, в голові прокручувала події. Одного вечора вона підійшла до матері. «Мамо», мовила тихо, пробач мені за все. І за весілля, і за ті образливі слова. Я тоді вважала, що роблю правильно, але якби ж я знала. Надія Іванівна обійняла її. Доню, не треба. Головне, що ми тепер разом, а решта в минулому. Вона глянула у вікно, у дворі бігав її онук, сміявся, а в очах був помітний той самий вогник, коли колись світився в очах маленької Софійки. І Надія Іванівна подумала, що, мабуть, усе стало на свої місця. Бо справжнє щастя – це коли твої діти поруч, і ти можеш чути, як вони сміються. А можливо, з часом і доньці ще усміхнеться сімейне щастя. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові історії з життя.